Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо в Instagram Stories а, додавати або відмічати якихось людей. І для этого ми перейдемо до Instagram. Далі нам потрібно буде натиснути на вашу розповідь. Тут ми можемо додавати, або ви можете створити фотографію, або будь-що взагалі. Нам потрібно обрати якийсь фон, будь-який взагалі. Давайте обираємо якийсь фон, і далі нам тут знадобиться або нам треба просто натиснути на екран, це взагалі це те ж саме, або ми можемо просто натиснути на ось ці дві літери А, тобто це взагалі просто текст, це те ж саме. І далі нам потрібно буде тут натиснути на «Згадати», і після чого ми з вами можемо писати взагалі будь-яку людину, яка саме дозволяє, щоб її відмічали, а якщо в її налаштуваннях це обрано, тобто вам не потрібно бути підписаним на цю людину або мати її навіть у друзях і так далі, тому подібне. Тобто найважливіше, щоб ця людина дозволяла, щоб її хтось інший а, згадував або відмічав. А, і ми можемо дуже просто відмітити, наприклад, будь-яку людину. Знову ж таки, ось так оце виглядає, ми можемо розташовувати, де ми хочемо, і після чого люди зможуть натискати на це і переходити саме до тієї людини. Також, а, якщо ви відмічаєте когось, вони мають змогу після чого поскаржитися на вашу історію, тобто як ви можете використовувати їх профіль і так далі і тому подібне. І якщо вони поскаржитеся на вашу історію, то її можуть видалити. Тобто ось так оце працює в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.